Привіт! Вітаємо тебе в Д Т У! В цьому відео ми зібрали найважливіше, що повинен знати студент Д Т У про університет та своє навчання. Перше, що ти маєш знати, це розташування укриттів університету. Ознайомитися зі схемою укриттів та побачити відеоінструкцію маршруту до них можна у відео за посиланням. Головним засобом комунікації між університетом та студентом є корпоративна пошта студента. Студенти першого курсу отримують власну корпоративну пошту Офіс триста шістдесят п'ять. Перший тиждень навчання координація здійснюватиметься через деканат та старост груп. Зберігай пароль, оскільки саме через корпоративну пошту надалі буде здійснюватися реєстрація на всі важливі ресурси, події та опитування. Важливим елементом онлайн-середовища університету є система МІА Освіта. МІА Освіта – це освітній портал, за допомогою якого студенти та викладачі Д Т У мають доступ до розкладу занять та усієї інформації щодо освітнього процесу університету. Тому після отримання корпоративної пошти ти можеш зайти в особистий кабінет студента в системі МІА Освіта. Також зверни увагу та дотримайся розкладу дзвінків на пару. Онлайн-навчання здійснюється за допомогою системи дистанційного навчання університету, реалізованої на платформі Moodle. Завдяки цій системі ти матимеш доступ до всіх навчальних матеріалів для вивчення дисциплін свого навчального плану. Звертаємо увагу, що авторизація для входу в систему здійснюється також за допомогою корпоративної пошти студента. І наостанок, всю необхідну інформацію про університет, новини та анонси заходів ти завжди можеш знайти на сайті нашого університету та в наших соціальних мережах. Ми раді вітати тебе в родині Д Т У і бажаємо успішного навчання і крутого студентського життя!